Доброго дня, діти! Запрошую вас в уявну подорож до весняного лісу. Ох, і гарний же ліс весняної пори. На деревах розпускаються молоді листочки, під деревами з'являється ніжно-зелена травичка, килимами стеляться весняні квітки, проліски, ряст, синьоокий барвінок. Як ви думаєте, що можна побачити в лісі навесні? Чим помилуватися? Лісовим повітрям, яке наповнюється чудовими пахощами квітів і різними чарівними звуками. Прислухайтесь до звуків лісу. Отак гуляєш собі в лісі, милуєшся гарними квітами, слухаєш чудовий спів пташок. І раптом виходиш на галявину, а там купа сміття. Як ви думаєте, чи може таке бути? На жаль, таке нерідко буває в наших лісах. В лісі лежить сміття різного походження, як природне, так і те, що залишили люди – побутове. Побутове сміття – це обгортковий папір, фольга, картон, целофанові пакети, пластикові пляшки, металеві банки. Таке сміття забруднює природу, завдає шкоди довкіллю, тому залишати його в лісі, в іншому природному середовищі або навіть просто на дорозі не можна. Таке сміття слід забирати з собою, щоб потім викинути його в спеціальні відведені місця – контейнери. Сміття природного походження – це сухі гілочки, бадилинки, торішнє листя. Таке сміття не завдає природі шкоди, тому в лісі, на луках його не треба збирати. Якщо ж таке сміття потрапляє, наприклад, на доріжку парку чи саду, його треба прибрати і відносити до компостної ями. Там природне сміття перегниє і стане добривом для рослин. Розгляньте зображення з різними весняними квітами та назвіть вам знайомі. Уявіть собі таку картину. Люди перестали вирощувати квіти в саду, а в дикій природі, постійно зриваючи квіти та забруднюючи довкілля, повністю знищили їх. І ні стало ні блакитних пролісків, ні жовтих нарцисів, ні барвистих тюльпанів. Навіть дерева перестали цвісти. Розкажіть, що сталося б, якби повністю зникли квіти? Якби зникли квіти, ми б не могли милуватися ними. Природа стала б значно бліднішою, не такою гарною, втратила б свою красу. Зникли б і метелики, і бджоли, бо їм потрібен для життя нектар. Тож квіти – це диво природи, яке треба берегти. Дикорослі квіти зривати не можна. Треба вирощувати квіти в саду і на квітниках, щоб довкола було красиво. Я впевнена, що ви не будете завдавати природі шкоди, адже ви зрозуміли, як треба ставитись до неї. Природу слід любити та берегти. До побачення, до нових зустрічей!